Створення патрульної поліції – це надзвичайний крок у реформуванні правоохоронної системи в цілому. І Міністерство внутрішніх справ гідно впоралося із поставленим завданням. Таку високу оцінку початку реформи міліції під час розширеного засідання колегії М В С за участю перших осіб держави дав президент України Петро Порошенко.
Щиро дякую за успішний старт цього проекту уряд, міністра внутрішніх справ Авакова і Еку Згуладзе. Я дуже дякую всім чудовим хлопцям і дівчатам, які вселяють віру і надію всім українцям в невідворотність змін, в те, що насправді можемо, коли захочемо. І благаю оцю віру і довіру народу Національній поліції берегти як зіницю ока.
У свою чергу міністр Арсен Аваков зазначив, зворотнього шляху немає. Відтепер відомство працюватиме лише за новими стандартами.
У нас есть много противников нашей реформы, много критиков, причем на всех уровнях, начиная от парламента, кончая тех, кто сидит среди нас. Петр Алексеевич сказал в своем выступлении о самоочищении. Это тот механизм, который будет работать очень жестко. Тот, кто не понял, что старая милиция отживает и будет новая полиция с новыми морально-этическими принципами и новой философией служить и защищать, с тем будем расставаться.
Так, за протидію в роботі нових патрульних вже звільнено начальника одного зі столичних райуправлінь, іншому оголошено про неповну службову відповідність.
И я хочу каждому из вас сказать, товарищи полковники, генералы и офицеры, не хотите работать по новым правилам, работайте в другом месте. По-другому не будет, будет только новая полиция.
Вже упродовж наступних кількох місяців реформування міліції у поліцію очікує інші міста-мільйонники. За словами міністра М В С, наступними будуть Одеса, Львів, Харків та Миколаїв. Вона колишній бухгалтер, він – залізничник, а віднедавна Олександра та Євген – колеги екіпажу нової патрульної поліції. Які вони нові поліцейські, ми побачили на власні очі, провівши з ними денне патрулювання.
Экипаж ноль девять ноль два отправляется на маршрут ноль девять ноль два, область, э, Соломенский район.
Автомобіль нових поліцейських оснащений всім необхідним. Тут електронний гаджет для отримання викликів, радіозв'язок і засоби фотофіксації.
В основном езжу за рулем я. Я просто такой человек сама по жизни, я, ну, больше люблю контролировать ситуацию, быть за рулем. Когда я, ну, устаю, Когда просто не будет сил мне уже говорить какие-то лишние <laughs> замечания, тогда уже садится Женя.
Євген на напарницю не ображається. Каже, він головний в інших ситуаціях, наприклад, при спілкуванні із заявниками. Так і цього разу, побачивши затор, одразу цікавиться, чи не потрібна водію допомога.
У мене все нормально вже.
А що ви порушуєте?
Я не порушую, я просто машина поїхала впереді, я допомагав їхати, за- убрати з перекрестка.
Да.
А зараз просто руки витираю, треба ж їхати.
І, і уберете, так?
Да, да.
Все добре.
Ну там уже такая пробка.
Да. Пробка, та ви.
Ну, я, я поняв, поняв, і за то ж я встав і поміг, <laughs> щоб од'їхала машина.
Все, дякую.
За денну зміну патрульні отримують безліч викликів. Бувають і хибні. Наш патруль нуль дев'ять нуль два отримав виклик на Д Т П.
Прийняв Д Т П, проспект Космонавтов. Все, я приймаю.
Вирушили на допомогу. Як з'ясувалося, легковий автомобіль в'їхав у вантажівку. Патрульні оперативно приступили до роботи.
Транспортные средства съедут с проезжей части, чтобы пропустить э, организовывающую пробку. Перерисуем схему, сделаем, возьмем подписи, и водители могут быть свободны.
Самі водії роботою нових патрульних задоволені. Кажуть, це поліцейські європейського зразка.
Быстро приехали, все оформили, все хорошо.
Они нормально справляются. Я довольно давно общаюсь с сотрудниками гаи, и я думаю, что у молодежи гораздо лучше получится, чем у старых кадров.
Для Олександри та Євгена це вже третє спільне патрулювання. Утім, перший свій виклик – наркозалежну матір і її маленьку дитину – зізнаються, пам'ятатимуть усе життя.
Ребенка мне очень стало жалко, ребенку где-то до двух лет было, он был грязные руки, он толком не разговаривал, голодный, я ему, у меня был батон, я дала ему батона с огурцом, покормила его. Когда мы уже уезжали, этот ребенок что меня, что моего напарника мамой и папой начал называть.
Спогади перериває черговий виклик. Цього разу допомоги потребують громадяни, які потрапили на гачок шахраїв.
Мы решили забронировать жилье на море, посмотрели объявление на O L X, нашли подходящий вариант и скинули предоплату за сутки. На следующий день объявление, номер телефона отключен, в общем-то ничего.
І в такому режимі патрульним доводиться працювати дванадцять годин за зміну. Проте не шкодують. Євген знає, навіщо прийшов у нову поліцію.
Хотів попробувати свої сили в поліції, змінити щось у поліції, в державі, захищати громадян.